21 лютого. Почина з'їжджати сніг з теплиць. Бачите? Сам, ну, не дуже товстий шар снігу, тому не переживаємо. Сьогодні я тут не топила, просто все вкутала, все там накрито. А тут у мене трішки топиться, тож іду вимикати опалення. Закутано. А тут теплінь. Тут тепло. Градусів 15 є. Так, тому вимикаємо опалення. Дехто мене питав, я показувала свої рослинки. Тож, це осінні посадки, висаджені осінню на зиму. Ось в такому вони стані. Тож, пройшов тиждень. У нас ось така картина в теплиці. Все гарнюсіньке. Мені поки що все подобається. Ось так наростає корінь швидко, тому що ось оці, де світло-коричневі, це були ось осінні, з осені, які пустили, а оці вже білесенькі, білесенькі, це вже новенькі корінчики, які наростила полуничка. Ось, бачите, це вже новенькі всі корінчики ростуть. Вон навіть ділиться полуничка.
Цю ми вже дивилися. Ось який корінь. Я думаю, що сьогодні прийдеться нам відкривати агроволокно, тому що коли оцей сніг весь з'їде, то в теплицях буде вже жарко. Бо сонечко сьогодні дуже таке яскраве, гарно світе. Ось скільки вже з'їхало сніжку, і потрішку він з'їжджає. Сам без зайвої допомоги все з'їжджає. В теплиці зараз 14 градусів, тож будемо знімати агроволокно для того, щоб полуничка привикала до сонечка. Дуже треба вже поливати. Не зовсім сухе, але підсушена, ґрунт підсушений. Надіємося, що скоро вже буде змога полити рослинки і вони підуть у ріст, як тільки пройде полив. Далі. Тут теж з'їжджає сніжок. Тепло. В теплицях тепло. Тут теж з'їжджає. Навіть із північної сторони з'їжджає. Ось так. Скоро це все попливе і знову буде затопляти деякі частини. Ми ж живемо на пагорбі, тож топитиме, підтоплятиме, вірніше, там десь у низинах.
Да, добре було б, якби цей сніжок тонув трішки повільніше, щоб не було дуже багато води і неприємностей від цього снігу. Кожного разу ми думаємо, що це останні вже холоди. Ну, надіюсь, що це вже останній подих зими холодний. Але ж сонечко вже гріє зовсім по-іншому. Уже коли <laughs> підставиш лице до сонечка, то вже чуть його промені, як вони гріють. <laughs> Тож скоро вже буде весна. Уже скоро, ще трішки. Ну і дуже часто мені приходять сповіщення, коли ж я розпочну продаж розсади. Продаж розсади я буду розпочинати, коли вже зійде сніг і можна буде його висаджувати. Це буде у березні, не раніше. І будемо дивитися по погоді, тому що в цьому році зима затяжна, як ви бачите. Хоча, якщо по великому рахунку порахувати, то ще ж лютий місяць, ще так і повинно бути. Ми просто звикли, що в нас кожного року зимою весна, але ж весна повинна бути навесні. Тому чекаємо весни. І хто хоче, пишіть мені в Viber, я вас добавлю в свою групу. У нас група класна, безкоштовна. Ми там дуже багато про що розмовляємо, висвітлюємо якісь теми, які нам цікаві, і про добрива, і про плівку. Ну, взагалі, все, що стосується полунички, ми стараємося там своїми общими напрацюваннями, общими знаннями із різними полуничниками. Хтось більш досвідчений, хтось менш досвідчений, але кожен по крапельки, і ми всі вчимося. Тому, <laughs> хто хоче, пишіть мені в Viber, я вас добавлю в групу. Там же буде проводитись і продаж розсади. Тож, кому цікаво, пишіть мені на Viber, я вас добавлю в групу. Група безкоштовна, ще раз повторюю. Тож, пишіть мені у Viber, я вас добавлю. А ні на які списки я не писатиму. Мій Viber 067 394 77 09. Всім миру, добра, всього найкращого і все буде Україна. До побачення!